Вишенька на торті, котики. SNUGPAK колір MultiCam. Модель Spearhead. До мінус 15 градусів. Капюшон відстібається. Рукава регулюються. Гарні внутрішні на животику кармани. У вас, звісно, більше до грудей ближче, але не в мене. Ховається в сумку SNUGPAK. Внутрішній карман на грудях. Глибокий. Внутрішній карман зсередини. Стягується на резинку. Легка, не промокає, дуже тепла і зручна. Тільки розмір М. Поки що. Я знаю, багато хто чекає. Поспішайте!